Сьогодні ми з вами будемо робити чехол ось на цю сумку. Нам треба буде, звичайно, сама сумка, треба буде ножиці, голки, також тканина для підкладу і, можливо, шнур. По-перше, що ми з вами зробимо, це ми знімемо з вами заміри. Я собі намалювала ось таку частину. Висота в нас до кінця, до самого донишка, в мене тридцять сантиметрів. Тепер обмірюємо верх і низ. Низ я обмірюю до тої частини, де в мене йде заокруглення. І в мене це шістдесят три сантиметри. І так само верхню частину. Я знімаю мірки зверху по саме виступаючій частині. В мене це дев'яносто один сантиметр. Давайте розглянемо це детально. Ось у нас умовно йде наша сумка. Ми поміряли її висоту. Конкретно в мене вийшло тридцять сантиметрів. Далі ми зняли мірку по цій частині, по самій широкій. У нас вийшло дев'яносто один сантиметр і ось тут до скруглення шістдесят три сантиметри. Тепер, для того, щоб зробити викройку правильною, я рекомендую зробити окремо передню і задню частину, тобто поділити це навпіл. А значить, буде сорок п'ять і п'ять сантиметрів, а шістдесят три поділити навпіл у нас буде тридцять один і п'ять сантиметрів. Далі, нам треба намалювати викройку. У нас буде трапеція, ось така. Але, крім цих цифр, нам треба додати ще на шви. Я буду додавати по два сантиметри, ви можете додавати стільки, скільки вам подобається. Тобто по два сантиметри з кожної сторони, там де шви. Висота тридцять сантиметрів зверху і знизу по два сантиметри. Плюс два, плюс два. Виходить тридцять чотири сантиметри. Пишемо висота тридцять чотири сантиметри. Далі. Верхня частина сорок п'ять і п'ять. З однієї сторони і з іншої сторони буде шов. Це означає, що плюс два і плюс два. сорок п'ять плюс чотири буде сорок дев'ять. Це означає, що в нас сорок дев'ять і п'ять сантиметрів. сорок дев'ять і п'ять сантиметрів. Далі. Нижня частина тридцять один і п'ять. Так само з однієї і з іншої сторони буде шов, тому плюс два і плюс два дорівнює тридцять п'ять і п'ять сантиметрів.
тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Тобто ось таку трапецію нам треба з вами викроїти, і не забуваємо, що таких деталей в нас має бути дві. Наші деталі вирізані. Давайте подивимося. Це ці трапеції, про які ми зараз з вами говорили. Дві трапеції готові. Що я хочу зробити? Я хочу на кожній з них зробити кишеню. Кишені я вирізала навмання, чесно кажучи, ось. Мені треба їх прошити ось так мішечком, і вони будуть десь тут виходити. Одна і така сама на іншій половині. Спочатку я хочу зайнятися саме кишенями. Зараз я прошию одну і іншу і повернемося до вас. Кишені прошиті. Давайте зараз подивимося кожну половинку, будемо дивитися і до неї приміряти кожну кишеню. Ось таким чином. Нам треба лишити обов'язково місце, щоб, ну, тут пришити, да? А, давайте відмітимо одразу. Це ось так. Десь ось такий розріз мені треба зробити. Тепер давайте приміряємо. Саме ось таким чином, щоб у нас серединка була без швів. Так, це не та кишеня. Ось та, що треба. Треба оприділитися, де лице, де виворіт. Тут, в принципі, мені здається, тканина така, що вона і туди, і туди підходить. Ось таким чином. Що ми робимо? Ми, не вивертаючи, ось таким чином прикладаємо. І ось так, щоб шви були на цю сторону, де і тут шви. Ну, поки що сколюємо, да? З іншої сторони так само. Перевіряємо, щоб все було рівно і щоб шви у нас ось тут сходилися також. Все, можна мітати і пришивати ось так по колу.
Пришито. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Я поки що не робила шви, не робила обмітку. Дивимося, чи все рівно, все нам підходить. Треба зараз відпарити і обов'язково обробити шви. Ось такий отвір в мене вийшов. Я знайшла ще ось такий, таке кружево і, скоріш за все, ним і зроблю обрамлення. Мені треба дві половинки. Одну я хочу сюди, а другу зверху. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Можливо, я не буду. Да, зроблю. Так, так само обрізаємо і йдемо пришивати. Одна частинка буде сюди, одна сюди. Воно не тільки закриє шви, а ще й буде, ну, як таке укріплена частинка. Поїхали. Перша кишенька готова, так само робимо і другу. Перша частина, друга частина. Тепер що ми робимо? Ми могли б зараз з вами поєднати ці частинки, але я пропоную спочатку пришити верхню частину, а тільки після цього вже поєднувати. Я вирізала ось таку частинку, це не навмисно з двох частин, просто у мене не так багато тканини виявилося. Це буде ось так, да, підгин в цю сторону. А, скоріш за все, ось так я зроблю, щоб воно візуально гарно виглядало. І це буде всередині. Поки що я цим не займаюсь, бо мені треба буде дещо зробити. Поки що я хочу пришити саме ось цю частинку сюди, і, як ви розумієте, шов має бути в цю сторону, ось туди. Тож, дивимося, як воно буде. Тобто воно буде в цю сторону, і оце буде ось таким чином. Тож, отак от повертаємо і зшиваємо ці дві частини. Я зробила звичайний шов, потім обробила, потім взяла його і ось так склала і прошила ще раз. Для чого це потрібно? Бо воно буде пришито до сумки ось таким чином. Бачите, да, з цієї сторони не буде ніякого шва, не буде нічого видно, а за цю частину я якраз буду пришивати до сумки. Тож, мені здається, це дуже зручний варіант. Тепер робимо ще раз. Да? Ще раз пояснюю. Я пришила ось це лице, ось це виворіт. Тут в мене був шов, який я взяла, просто отак от завернула і прошила ще раз е, зігзагом. Ось так от це виглядає. Треба відпарити і зробити втору частину таку саму. Так, давайте ще раз. Да, ось в нас пришито, тут шов на іншу сторону, тут шов сюди, тому що воно буде загинатися ось так. А далі, далі що? Ось у нас шов, і ми його з вами, давайте ось так подивимося, ми його з вами загинаємо ось сюди.
Тобто ось коротка частина, ось довга частина, і ми загинаємо ось таким чином і прошиваємо. Що ми робимо далі? Ми могли б зараз ці частини поєднати, але ні. По-перше, дивимося, якщо у нас тут, ну, трошки більше, то треба підрізати обов'язково. Ну і, звичайно, відпарити треба полотно. Бачимо, да? Шов на іншу сторону, шов до нас, і друга частина така сама. Тепер дивимося, да? Це в нас серединка, ту, що ми будемо бачити у сумці. Це в нас частина, де буде затягуватися, треба буде ще ось так це пришити. Але для того, щоб зручно користуватися шнурком, нам треба з вами зробити ось такий напівкруг з однієї і з іншої сторони. Саме через те, що ми зараз будемо це робити, я поки що не підгинаю, але пам'ятаємо, що ця частина, вона рівна, а ось тут у нас буде напівкруг. Якось так це буде. Давайте намалюємо. Ось таким чином виглядати. Давайте візьмемо десь ось такий шматочок, не квадрат, а саме напівкруг, для того, щоб нам зручно було це обрізати. І нам треба продублювати, тобто ось таку частинку теж вирізати. Давайте виріжемо одну і потім розровняємо і доробимо всі інші. Ось так це виглядатиме. Ось це ми з вами відрізали. Тепер, що треба зробити? Треба, ну, так само зробити і з іншої сторони. Тобто я складую навпіл і малюємо тут таку саму частину. Вирізаємо. На другій половинці робимо те саме. Є, тепер прикладаємо до тканини і нам треба вирізати ось такий клаптик. Чотири штучки. Я зробила ці штуки. Тепер що ми робимо з вами? Нам треба їх пришити. Перевертаємо на виворіт, тобто ми не бачимо з вами кружева.
Тут бачимо, шва нема, він з іншої сторони, ну, звичайно, якщо у вас не цільна частина. І саме сюди ми з вами примітуємо ці частинки і ось так прошиваємо. З однієї і з іншої сторони. Є, бачимо, да? Тепер ми це вивертаємо ось так на виворіт, відпарюємо і будемо ще раз тут прошивати, йдемо відпарювати. Ось так це виглядає. Тепер ми з вами прошиваємо ось тут по контуру, далі підгинаємо, можемо повище це зробити. І прошиваємо ось тут, підгинаємо і прошиваємо ось тут. Ну, звичайно, я рекомендую спочатку прошити цю частинку, потім примітати або одразу примітати, відпарити і прошити ось цей клаптик. Так, дивимося, що в нас є, обрізаємо зайві ниточки, якщо вони є. Ми зараз з лиця, як ви бачите, тепер нам треба зробити ось так. Підвертаємо, ось сюди мітаємо і пришиваємо. Це ця частина, в яку в нас будуть входити шнур, який буде затягувати сумку. Перша частина є, робимо таку саму другу. Друга частина готова, давайте будемо поєднувати. Ось так прикладаємо, обмітуємо і зшиваємо одну сторону і другу. Дві частини я поєднала, тепер останній штрих – це в нас дно. Я вже підготувала прямокутник. Так, в нас буде не прямокутник, в нас буде еліпс. Треба одразу порівняти там, де в нас нерівно, щоб було зручно шити. Рівняємо низ, дивимося, ось наш прямокутник, можна відрізати зайве одразу. Перевіряємо. Десь так і є. Тепер в мене навпіл складено, я складаю ще навпіл ось таким чином, і тепер робимо еліпс, заокруглений край. Тепер що нам треба? Нам треба пришити це сюди. Так, він більший, ніж наше дно, але так зручніше пришивати, щоб точно в нас все влізло. Що я пропоную, по-перше, да, це вкласти його ось таким чином. Зараз ми на вивороті з вами, нагадую. По-перше, я рекомендую по швах його сточити першим ділом.
Є з однієї сторони і з іншої сторони також по центру. Все, тепер розкладаємо так, щоб наше дно сюди вмістилося. Зайве ми потім обріжемо. Нам головне, щоб було не замало. Тобто ось так, бачите, як вкладається, так вкладається. Ось так, дно більше трошки. І другу частину так само. Наскільки виходить, настільки і розподіляємо. Ось таким чином все. Дно можна пришивати. Ось таким чином виглядає наше пришите дно. Я вже обрізала зайве. Єдине, що якщо шиєте на машинці, то до себе поверніть саме стороною, де у вас тіло сумки, да, не саме дно, бо воно більше, бо можна промахнутися. Все. Беремо сумку і вдягаємо у сумку. Ну що, можна заглянути в сумку. Шви в нас на місці, кишені обидві на місці. Тепер що нам треба? Ось бачимо, да, ось так це буде виглядати. Нам треба це трошки зняти. Беремо ще раз булавки. І треба зараз прикріпити. Знаходимо ось цей шов, і нам треба прикріпити поки що хоч якось, зафіксувати. Ну, краще, звичайно, вниз направляти булавки, бо можна поколотися потім дуже. Так, ось таким чином є. Тепер, ось за цей бортик нам треба пришити до сумки. Будемо це робити, звичайно, руками, бо ну, ніяка машинка, звичайно, цю роботу замість нас не зробить. Давайте трошки зафіксуємо. Десь ось на такому рівні будемо пришивати, так, щоб трошечки нижче, ніж сам бортик. Я обрала підходящу нитку, достатньо тонку голку. Пришивати будемо звичайною ниточкою.
Пришиваємо ось таким чином. Тут залишається маленький стіжок і захватуємо рафію. Десь тільки рафію, а десь разом із стінкою. Десь ось такого плану, да, виходить. Десь сантиметр між стіжками і стіжки десь по міліметра три. Ось так. Продовжуємо пришивати. Єдине, що перевіряємо, щоб нитка не виходила на лице. Ось таким чином виглядає пришитий вже чехол. Тепер нам осталося лише заправити сюди шнур. У мене ось такий. Беремо булавку або спеціальну штуку, яка заселяє наш шнур. У мене, наприклад, ось така штука. Беремо шнур, закріплюємо і вводимо його в одну частину, потім в другу. Відматуємо потрібний шматок і відрізаємо. І зсередини це виглядає ось так. Усе, наш чехол готовий.